Друзі, я вас вітаю! Вітаю всіх українців і наших друзів! Сьогодні у нас такий яскравий спекотний день. Це я виходжу з веранди. Більшість моїх троянд поки що на паузі. Зовсім нема квітів на Golden Celebration. А Маша Барбара нібито вирішила відпочити. Дивіться. На відміну від попередніх років, коли квіти прикрашали її кущ від початку і до кінця сезону. Мені дуже подобається, що пелюстки її квітів не опадають. Вони нібито муміфікуються. От би всі такі троянди були. Сьогодні я буду проводити квітковий кастинг, перестановку квітів на підвіконнях. Замість тих, які вже зараз не дуже декоративні, вони поїдуть у відпустку, відпочивати і набиратися сил. Будуть ті, які зараз у самому розпалі краси. А після обіду ми поїдемо на наше лісове озеро. І ви разом з нами. Залишайтеся. Починаємо з вікна спальні. Оце кашпо з жовто-блакитними петуньями. Отак на відстані е, нібито непогано виглядає. А коли я дивлюся у вікно з кімнати, то бачу отаке. У цьому кашпо три рослини. Звісно, для петуньї там дуже мало місця. Але з вулиці виглядає непогано, тому поки що залишу. Наступне підвіконня. Червона бігонія і червона пеларгонія залишаються однозначно. Мені подобається поєднання рожевих пеларгоній і білої. Біла поки що відпочиває, а рожева має і квіти, і багато бутонів. Залишаємо. Північне вікно кухні. Тут тільки пеларгонії, всередині велике кашпо з зампельними. Це саме перша, яка у мене з'явилася. Моя любов з першого погляду. Малюсеньку гілочку я колись відчіпнула і привезла з Румунії. Отаку. А цю махрову купила на базарі.
У цьому кашпо я створюю композицію із бузкової пеларгонії зональної та молоділ. Ну, тут все добре. Отак це підвіконня виглядало в минулому році. Чомусь цвітіння було рясніше. А ця дуже гарна. Подарунок від моєї землячки та колишньої колежанки. Наташенька, привіт! На перилах ганку зараз теж жовто-блакитні петунії, пеларгонії і плющі. О, привіт! <laughs> Тут все добре. У підвісних плектрантуси і плющ. А ви знаєте, що я побачила на своїй магнолії? Вона ж у мене перший рік. Здається, вона збирається цвісти вдруге. Це ж бутони квітів, так? Хм, подивимось, було б цікаво. Ой, тут теж. М-м, я не знаю, я це питання не вивчала. Ммм, клас! Якщо вона зацвіте до нашого від'їзду, і ми це побачимо. Як розростається молодило. Я тільки помітила, як воно розростається. Ну, хай повзе по корі. Тут не вистачає сонця, тому воно зелене, без червоної облямівки. Подивимось ближче. Червона вічно квітуча бігонія з червоними листями. Цвіте все літо. І отака зональна рожева пеларгонія. Дуже подобається мені. Переходимо на північ. Тут плющолисті пеларгонії. І... А ці віоли однозначно вже треба прибрати. Дивіться, яка гарна темна пеларгонія. А її вже в минулому році я привезла, теж привезла з відпустки, маленькою гілочкою. Отакою. І цю теж.
Ось багато бутонів, сподіваюся на рясне цвітіння. А це жахіття з віолами поїде на компост. Тут чотири рослини, і їм дуже е, замало місця. І останнє підвіконня. Тут одно кашпо з зональною пеларгонією. На червоній зональній багато бутонів. А тут посаджено чотири ампільних пеларгонії. Схоже, що у них зараз теж якесь міжсезоння. І наостанок перила нашої веранди. Отак гарно розрослась малинова пеларгонія. От вона зараз поїде на якесь підвіконня. А ще тут композиція з червоних і білої. Обриваю сухі, жовті листя. Це схід, і вона на сонці півдня. І теж дирки на листях. Всі були здивовані, коли я показала у шорці гусінь на листях білої пеларгонії. Покажу ближче малинову пеларгонію. Дуже гарні махрові квіти. До речі, коли я її купляла, вона чомусь була у підвісному кашпо. Ось я зняла кашпо з віолами. Я зараз їх обріжу, а може і не буду обрізати. Визволяти я його не буду, бо, можливо, вони насіялись. І наступного року зійдуть нові квітки. Тобто я не буду їх зараз поки що прибирати. Я правильна у мене думка? Хай продовжують сіятися. Тут теж у мене були жовто-блакитні квітки. Мої улюблені кольори. Отаку рокіровку я зробила. Оце кашпо з плющелистою пеларгонією я перенесла от з цього підвіконня сюди. І тепер тут дві, два кашпо з плющелистими пеларгоніями. Мені подобається. А на цьому тепер зональні. Два кашпо і третє невеличке. Червоні і малинові. Тепер більш систематизовано. Я дуже люблю свої квітучі підвіконня і намагаюся робити так, щоб вони завжди були яскравими і гарними. І так, я виходжу з веранди.
Неперевершена кордула. Оці квіти, які я показувала вам на минулому тижні, досі добре тримаються. Бачите, які гарні. Так, бур'янець. Оп. І ще з'явилося багато нових бутонів. Однозначно вона фаворитка цього сезону в нашому саду. Я просто в захваті від неї. Ще раз раджу всім, кому потрібна така троянда для першого плану. Афродіта вся на бутонах, майже без перерви. Нема такого часу, щоб на неї не було хоча б однієї квітки. На Джакіс Феворі теж багато бутонів. Не так рясно, як в перше цвітіння, але теж багато. Ну, подивимось ще. Я її добре обрізала, прорідила після першої хвилі цвітіння. Засвітлює. Сонце засвітлює. Але більшість троянд зараз на паузі. І роль головних прикрас саду взяли на себе гортензії. Саме зараз вони у всій красі. Ніби хмари з мережева. Ваніла Фрайс, напевно, сама ефектна гортензія. Вона невибаглива і морозостійка. Суцвіття величезні. І Фрайс Мельба. Фрайс Мельба дуже міцна, добре тримає пагони, але у мене вона зв'язана. Коли я там працювала під кущем, я її зв'язала, так і залишила. А тут у мене такий біло-рожевий дует. Розцвітають, немов подружки. Це дітка живцьована від моєї Фрайс Мельби. І поряд Еден Роуз. Такий собі дует кольорів і ароматів. А тут я створила отаку парочку. Ніжна і вишукана дітка моєї Ваніли Фрайс, нібито під захистом оцього велетня, міскантусу зебріна. <laughs> Починаю виносити на сонце свої хризантеми. Зараз буду їм більше приділяти уваги, і вони будуть прикрашати мій ганок. Отак це було в минулому році. Ми їдемо в ліс. Володі потрібен пісок. Це наш такий гарний ліс. Дорога теж гарна. Це дорога на Черкаси. На Черкаси, так?
Поворот есть уже опять.
Я набрала мішочок соснових гілок для мульчі. І ще трішки набираю м, такого перепрілого хвойного опаду, щоб додавати у кислий торф. А тут ми наберемо трохи піска. <laughs> Володі потрібен пісок для його нового проекту. Це наше е, у місті лісове озеро. Ну, у місті. На краю міста. Дивіться, як гарно. Тихо. Нібито все добре в нашій країні. Скоріше б це відбулося, щоб перестали гинути українці. Як же гарно. Діти йдуть купатися.